Так як сьогодні неділя і в Польщі магазини не працюють, у нас сьогодні така вечеря на швидкоруч. Що було в холодильнику, з того зробили. Ось така тут муштарда, тобто гірчиця, така ремолада, чи як вона називається. Ковбасочка така, яка була десь там лежала, трішки вже прокисша. Грибочки, шампіньйони, сир такий копчений, легесенько прикопчений. Ну і, звісно, тут під низом паприка, помідор і така цибуля, яка називається димка. Ну і зараз будемо запікати, бо так як сьогодні свято, вчора теж було свято, День мертвих, вихідний. І ти, звісно, не забувай підписуватись на канал та слідкуй за каналом Mincu Lincu. Ну і переходь на канал, там є різних відео цікавих і кумедних. До зустрічі! А ще треба багато чекати часу, десь п'ятнадцять хвилин, поки воно запечеться. Ну, при температурі сто вісімдесят градусів, я думаю, то буде дуже-дуже-дуже швидко. <laughs> Але я зараз побачу, яке це все-таки вийде.